Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами про типи темпераменту у дітей та як виховувати дітей за різним типом темпераменту. Є чотири види темпераменту – флегматики, сангвініки, холерики та меланхоліки. Що ж таке темперамент? Темперамент – це вроджена стійка властивість людської психіки, яка визначає, як ми будемо реагувати на ті чи інші події та зовнішні чинники. І оскільки це є вроджена характеристика і особливість нашої психіки, вона незмінна протягом життя. Якщо характер ми формуємо протягом певних років нашого життя, то темперамент він є сталим і він не змінюється. Отже, флегматики. Флегматики – це діти емоційно незворушні, спокійні та дуже добрі. Діти цього темпераменту досить врівноважені, але не вміють проявляти свої емоції. Вони дещо замкнуті, вони не вміють ділитися своїми переживаннями з навколишнім світом. Вони мають дещо повільний темп роботи, що не дозволяє завжди вчасно виконувати поставлені перед ним завдання. І це варто враховувати. Вони знають відповідь, вони знають, як це виконувати, просто вони виконують його досить стримано та врівноважено. З основних плюсів цих дітей це є сталість, цілеспрямованість та добродушність. З таких мінусів це є впертість, повільність і беземоційність. Що ж порадити батькам, в яких діти флегматики? Батькам варто стимулювати дитину виявляти та висловлювати свої почуття та емоції. Оскільки вони їх накопичують, потім цей вихід може бути не таким хорошим, як би нам хотілося, і дещо негативним навіть. Можна доручити дитині турботу про домашнього улюбленця, що буде стимулювати проявляти турботу, проявляти свої почуття та емоції. Діти дещо повільні в своїй роботі, але варто зазначити, що це їхня стриманість. Вони не хочуть робити помилки, вони і тому вони виконують це повільніше. Для того, щоб стимулювати і пришвидшити їхню роботу, варто давати завдання і е, обмежувати часові рамки. Спочатку більші, потім поступово зменшуючи, щоб вони розуміли, в яких часових рамках вони мають працювати. Наступний тип темпераменту – холерики. Ой, холерики заповнюють собою весь простір і все навколо. Вони дуже активні, вони дуже галасливі, вони швидко спалахують ідеями, але можуть так само швидко перегоріти. Діти холерики дуже часто говорять швидко і уривчасто. Через те, що вони завжди кудись поспішають, вони можуть робити багато помилок в завданнях на уроках чи заняттях. Це не тому, що вони не знають, це тому, що їхній мозок працює настільки швидко, що він переключається з одного на друге і просто не встигає постійно правильно опрацьовувати дану інформацію. З плюсів вони активні, товариські, цілеспрямовані. З мінусів надмірна емоційність, істеричність, дратівливість, неприйняття критики. Що ж порадити батькам? Батькам варто навчити правильно визначати свої емоції холериків. Холерики мають з цим дещо проблеми. Вони не в силу того, що в них дуже швидко перемінюється настрій, дуже швидко перемінюються емоції, вони не завжди встигають за їхнім ходом. І те, що нам здається агресивністю, насправді не агресивність, а просто протест проти накопичення такого клубочку емоцій. І їм варто, батькам варто слідкувати за тим, щоб діти могли називати свої емоції і розпізнавати свої емоції. Холерики самі по собі є галасливі, але вони дуже люблять контролювати все, що навколо них відбувається. І якщо є проблема і є істерика, наприклад, холерика, і ви не знаєте, як її заспокоїти, вам варто не криком пробувати заспокоїти. Для того, щоб донести якусь інформацію до холерика, її потрібно говорити тихо і врівноважено. Чим тихіше ви будете говорити, тим швидше ви заспокоїте холерика, бо йому треба знати, що ви говорите, він хоче контролювати, що ви говорите, і тому він почне прислухатися до того, що ви говорите. Чим більше ви будете кричати на нього, тим більше ви отримуєте крику у відповідь. Сангвініки. Сангвініки, вони дуже активні і комунікабельні. І єдина відмінність їхня від холерика, ну не єдина, але одна з важливих відмінностей від холерика, вони спокійніші та врівноваженіші. Вони дуже легко знаходять з усіма спільну мову, вони такі заводили і лідери в компаніях. Але сангвініки – це ті діти, які часто зривають дисципліну на заняттях. При тому, що чужими руками. Вони зазвичай знаходять холерика, підговорюють його до цього, і, відповідно, холерики зривають. Хоча, насправді, за цим зривом буде стояти сангвінік. З основних плюсів вони життєрадісні, відкриті, різнобічні. З мінусів швидке переключення між однією ідеєю до іншої і поверхневість. Що ж порадити? Найосновне, що потрібно навчити сангвініка, це доводити справу до кінця. Вони дуже легко спалахують якимись ідеями, вони дуже мають хороші ідеї, але при перших же невдачах втілення цієї ідеї в реальність вони зазвичай е, просто перегорають і зазвичай вони кидають те, е, що почали. І треба при, припильнувати, щоб вони цього не залишали, щоб вони йшли від початку і до кінця.
Сангвініків не варто хвалити просто так, але похвала повинна бути. Вона має бути заслуженою, тому що якщо в дитини є якісь досягнення, і ця дитина сангвінік, і вона зробила щось справді хороше і цінне, а ви її не похвалили за це, ви не проявили ніякого інтересу до цього, вона другий раз цього вже не буде робити. В неї пропадає будь-який інтерес, і вона, відповідно, не хоче. Ще сангвініків варто привчити до такого основ тайм-менеджменту та режиму дня. Через свою теж квапливість вони часто порушують свої же терміни, їм не вистачає годин в добі. Їх треба привчити все-таки до певних часових рамок, де вони мають виконати те чи інше завдання. Так їм буде легше і потім в дорослому житті справлятися з завданнями вчасно. І останній тип темпераменту – це меланхоліки. Це несміливі і сором'язливі діти. Вони дуже вразливі і завжди надто емоційні, надто сильно переживають і драматизують. Часто не можуть вивести свої емоції назовні і дуже страждають від цього. Дітям цього типу дуже важко сконцентруватися, тому вони такі дещо розсіяні. З основних плюсів: вони дуже акуратні, вони дуже щирі, вони відповідальні, вони старанні. З мінусів – надмірна тривожність, замкнутість, нерішучість, повільність. Що ж порадити батькам? Даний тип дітей потребує вашого схвалення та підтримки. Вони занижують свою самооцінку, в них вона дещо така на низькому рівні, і їх потрібно постійно стимулювати і показувати приклад авторитетних дорослих, що з ними все окей, що вони хороші, що вони достойні більшого, що вони мають бути впевненими в собі. В них треба розвивати цю впевненість, тому що через свою сором'язливість і замкнутість вони ховаються за іншими і не проявляють себе. Завдання основне батьків – навчити дитину меланхоліка вірити у власні сили та у себе. Якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайк та поширюйте, щоб більше батьків дізналося.